Свій перший військовий квиток отримали 116-річних юнаків у Шевченківському районі столиці. Приписне майбутнім захисникам видавали на плацу столичної військової частини окремого президентського полку України. Військові квитки там вручали учням трьох шкіл району, які показали найкращі результати підготовки на уроках фізкультури та захисту вітчизни. А от військовослужбовці президентського полку показали юнакам свої вміння, зокрема, як вони вправляються з рушницями. Потому ж вирушили на екскурсію військовою частиною, ознайомили хлопців зі своїм побутом та продемонстрували військову техніку.
Я трохи хвилювався, але зараз я доволен, як то кажуть. <laughs> Якщо треба буде, буду стояти за Україну, за нашу державу.
Я вражений тим, що я приїхав сюди і саме тут отримав прописне посвідчення.
То зовсім інша справа, що в школі видавати посвідчення таке прописне, що тут хочеться, власне кажучи, нашим юнакам показати атмосферу в реальному полку, щоб вони мали можливість поспілкуватися з офіцерами, з